Дитяча Біблія. Соломон молиться в храмі. Третя книга царів, глава восьма, вірші з третього по одинадцятий та з двадцять другого по п'ятдесят другий. Коли храм було збудовано, священики принесли ковчег заповіту Божого і поставили його у Девірі, у місці, яке називалося Святеє святих, куди не міг входити ніхто, окрім першосвященика. Він входив раз у рік, щоб принести жертву за себе і за гріхи народу ізраїльського перед Богом. Велика завіса прикривала вхід у Святеє святих. Як тільки ковчег заповіту було принесено до храму, і священики зі співаками прославили Творця, сам Господь з'явився у хмарі, і весь храм наповнився його великою славою. І тоді Соломон став перед жертовником, попереду усього народу, що зібрався тут, звів у молитві руки свої до неба і сказав: Господи Боже Ізраїлів, нема подібного до Тебе, Бога, на небесах угорі та на землі долі. Ти бережеш заповіт та милість до рабів Твоїх, що ходять перед Тобою усім серцем своїм. Чи Богу жити на землі? Небо та небо небес не обіймають Тебе. Що ж тоді храм цей, що я збудував? Але зглянь на молитву раба Твого та на благання його, Господи, Боже мій. Почуй молитву, якою раб твій молиться перед лицем Твоїм сьогодні, щоб очі Твої завжди споглядали на храм цей уночі і вдень, на те місце, про яке Ти казав, ім'я моє буде там. Почуй молитву, що нею буде молитися раб твій на місці цьому. Будуть же очі твої відкриті на молитву раба Твого і на молитву народу Твого, Ізраїля, щоб почути їх, коли вони кликатимуть Тебе.